Пане Сергію Коваленко, я вас вітаю. А, до вас звертається гравець Амір Амірович Алієв. На нуль шостому сервері понад три місяці назад а, Монтіп Коваленко видав а, перероздачу бану. А, Дмитро Міллер мені видав сім днів бану за ОСК. А, хоча там ОСК був просто, сказав, прикольно раб- працює адміністрація, який не виконав свою, е, своє е, призначення, у- у- коли мене вбивали на БУшці. Людина, яка мене вбивала, підтвердила. Ось, і він оскнув тридцять один бан- день бана, а мені за те, що я сказав просто слово, що не, адміністратор не виконав свою задачу. Кажу, прикольно, при- не, не спрацювала адміністрація. Тобто без матюків, без осків, без нічого. Получив сім днів бану. А Ко- Монтіп Коваленко, по-моєму, він роз-, роздав мені на шість тисяч днів бану. А, і клан весь забанив. Річ у тім, що у нас навіть Діскорда свого толком не було, ми сиділи в чужому Діскорді. І гравець, який у нас був главою, в нього були чити за нуль другий сервер. Ніхто цього про це не знав. І ми якби отримали бан за нього. Да, він прийшов на перевірку читів, його пропустили. Він грає на нуль першому спокійно, грає там в Радмірі всякі і так далі. Ось. А нам не дають е, життя. Ми ушли хто куди, хто на інші проекти. Багацько кого я позбирав назад, сюди притягнув у Ukraine G T A, хто пішов на нуль перший, нуль третій, нуль четвертий, нуль шостий тощо. Ось, і я, наприклад, пішов на нуль четвертий. Запросили друзі. Але стикнувся з тим, що тут через время мені видали теж бан. Я вже не кажу, що Ч С П висить. А, як сказав, сьогодні поспілкувався я з адміністрацією, їх Г А, головний адміністратор, що він зніме бан, так як не бачив в цьому нічого там, этот, я предоставив ці докази. А якщо знімуть з мене там бан. Хоча б бан, я вже не кажу за цей шість тисяч днів на нуль шостому, а, а не нуль четвертий. І, вірніше, а не Ч С П. Хай Ч С П те висить, вже якщо на те пішло. Хоча я не порушник, воно мені, вибачте, будь ласка, на старості год триста років не надо. І люди мої теж, скажімо так, можливо, хто, я не буду за всіх, скажімо, впарюватися, можливо, когось і були, але перевірку нам не надали. Ми подавали там оскаржень, а Стас Кліщ бігав до цей, вирішував запитання. От, а тільки главу визвали і у глави брали. Я як модератор отримав покарання за те, що у глави були чити. На нуль другому він їх не видалив. <clears throat> Отакий момент був. Е, якщо можете, е, Помогіть, е, допоможіть, будь ласка, розібратися в цьому надскладному, е, скажімо так, на ділі. Тому що реально прокачуватися і вкладати гроші вже мені не хочеться по новій. Реально гроші вкидувати мені по новій не хочеться. Плюс е, бізнес злетить через п'ять десь около п'ять, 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 п'ять суток или шість осталося. А я людині ще одної віддав гроші, а другому я ще торчу гроші. Там позичав на бізнес і не тільки там двигун. А ось. е, Люди мене не поймуть неправильно. Я ніколи таким не займався і не, не хотілося б, щоб це знову сталося. А, натомість е, вам обіцяю, що більше не буду стикатися з такими гравцями, які е, мають чити. Або якщо дізнаюсь про це, буду повідомляти максимально приближено, тому що, ну, я теж не поклонник читеристів, і для цього я і фрапс пишу в YouTube каналах, TikTok і так далі. Щоб вони сильно умні не були. З повагою, Амір Алієв. Дякую за увагу.